Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Сьогодні готую найсмачніший гарбузовий суп-крем. Навіть якщо ви не любите гарбуз, після цього відео ви точно почнете його готувати і полюбите назавжди. Зацікавило? Починаємо! Головний інгредієнт – це гарбуз вагою 1 кг 189 грамів, сорт батернат. Можна брати будь-якого сорту, який вам подобається за смаком. Також знадобиться середня цибулина та 2 великі зубки часнику. Гарбуз необхідно почистити від шкірки. А цибулю та часник від лушпиння. У гарбуза необхідно відрізати кінці, розрізати навпіл, вийняти насіння та нарізати великими шматками. Нема різниці, якої форми та розміру будуть шматки. Цибулю та часник необхідно дрібно нарізати. В каструлі з товстим дном нагріваємо 3 столові ложки рослинної олії, додаємо цибульку і будемо смажити 2 хвилини на середньому вогні до м'якості. Далі додаємо часник і продовжуємо смажити ще 30 секунд, щоб часник віддав свої аромати. Додаємо нарізаний гарбуз і в якості спецій чайна ложка солі, пів чайної ложки меленого чорного перцю та пів чайної ложки мускатного горіха. Перемішуємо і тушкуємо на середньому вогні, час від часу помішуючи 3 хвилини. Заливаємо холодною водою так, щоб вона накрила інгредієнти, і доводимо все до кипіння. Як тільки все закипіло, накриваємо кришкою, варимо до м'якості гарбуза. Гарбуз повинен бути повністю м'якеньким, ось таким. Тепер все відправляємо в блендер і взбиваємо блендером. Повинна утворитися ось така густа пюреподібна суміш. Додаємо 250 мл вершків будь-якої жирності, у мене відсоток жирності 35. Перемішуємо і тримаємо на маленькому вогні 2-3 хвилини, не доводячи до кипіння. А тим часом на сухій пательні підсмажимо гарбузове насіння. З ним суп буде дуже смачним. Забула відмітити, що вершки можна замінити сметаною або будь-яким рослинним молоком, яке вам подобається за смаком. Суп готовий, наливаємо його в тарілку.
Зверху посипаю підсмаженим гарбузовим насінням і, щоб було дуже ароматно, додам декілька крапель запашної рослинної олії. В моєму випадку це трюфельна, чудово підійде гарбузова, соняшникова, будь-яка, яка вам подобається за смаком. І трошки для аромату лимонного чабрецю. Ось і все. Дуже просто та дуже смачно. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, написати будь-який коментар, підписатися, якщо не підписані. Ну а я, в свою чергу, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. Файно дякую, що завітали. До нових відео, всім па-па!